Так, пройшли наші морози. Ну, квіточки наші, слава Богу. Ну, їх же накривали вон, то вон почали зараз так от починають розкриватися. Якби не накрили, то було мінус 7, поморозило б усе.
Тут взагалі ось, бачиш, починає
Да. Це, да, він вже майже розкрився.
Розкрився цвіточок Такий.
Красивий.
Да.
Ну, підемо Підемо відкриємо клубнику, бо вже 3 дні накрита, не розкривали.
Ну, бутончиків багато. Щоб не пожовтіло листя.
А то ще пожовтіє. Ну, а так, он, бачите, все, слава Богу, витримало. Ну, трава і ні грицяка не буде, не поморозе. А так нормально все. Дерева не приморозило.
Ще розкрились, да.
Да, зараз
О, дивіться, живенький ж.
Живенький он.
Да, дивись.
А, ну, воно ж бачите, що ще не розкрився персик.
Да.
Грушки, та живі грушки. Все в порядку. Вон. Бруньки вон які.
Угу.
Все нормально. Так що все хорошо. Все добре. Сливка в прошлому році мороз невчасно вдарив, то обсипались всі квіти. А це ось ще не розкрились вони зовсім, то в цьому році буде. Ну, хай буде, що вона в прошлому році віддихнула у нас, а на цей рік <clears throat> порадує нас своїм врожаєм.
Непонятно.
А на абрикосі хто на що буде?
Може, верх тільки.
Да. Ну, та верх, мабуть, наоборот, ні. То хіба що низ поморозило. О, це сусідки придурок.